Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин 16 червня. Сьогодні 1245 тіл, які за твердженням ворога належать українським громадянам, повернули додому. На цьому репатріаційна частина стамбульських домовленостей завершена. Загалом 6057 тіл отримала Україна. Тепер правоохоронці будуть здійснювати всі необхідні експертизи для ідентифікації людей. Далі на 33-му телеканалі дивіться про головні події вихідних та понеділка в області.
Теракт в Оленівці, 2 роки та 11 місяців полону і ось нарешті вдома. 26-річний азовець із Славутчини Сергій Сопішко повернувся на батьківщину. Він був одним із тих військових, яких нещодавно вдалося обміняти у ворога.
Вітаємо тебе вдома, в рідному місті.
Сергій у 21-му році підписав контракт та розпочав службу у загоні спеціального призначення «Азов». А з початком повномасштабної війни евакуював вагітну дружину до Славути, сам же пішов захищати Маріуполь. Мужньо тримав оборону разом із побратимами до 17 травня 22 року. Далі полон. І ось нарешті він вдома. Тут на нього чекали рідні, друзі та й уся громада. А головне – батьки, дружина та маленька донька, яка вперше побачила батька.
Дякую усім. Ще раз дуже дякую, мені дуже приємно, що мене чекали, вірили, напевно, в мене, що тут вірили. Всім дуже дякую. Дякую. І прошу вас усіх не забувати, хто ми є. Хто ми є і про те, що у нас іде війна, потрібно не забувати, що без гарного тилу не буде армії. Так що прошу вас усіх не забувати про це і підтримати нашу армію, всіх військовослужбовців. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Прихисток переселенців. Мешканці Херсонщини вимушено залишили свої домівки через війну та з найнеобхіднішими речами виїхали у тилові території. Евакуаційний потяг їх привіз на Хмельниччину. Тут, на пероні місцевого вокзалу, херсонців зустріли рятувальники та представники Українського Червоного Хреста. ДСНСівці надали допомогу в перенесенні особистих речей і забезпечили необхідну підтримку на місці. В свою чергу волонтери пригостили евакуйованих теплими напоями та подбали про комфортні умови перебування до моменту подальшого розселення.
Виклики, підтримка та повернення. У Хмельницькому відбувся дводенний парламентський форум «Діалог. Українці за кордоном», під час якого представники центральної та обласної влади, народні депутати, органи місцевого самоврядування, експерти та міжнародні партнери обговорювали проблеми повернення українців додому.
Я думаю, що основними викликами, які сьогодні не дозволяють повноцінно говорити про повернення українців додому, є декілька факторів. По-перше, це безпекові питання, тому що, на жаль, війна в своїй активній фазі, і для дуже багатьох людей це великий стримуючий фактор. Друге, це освіта. Тому що багато родин, у яких діти вже розпочали інтегрувались в освітні заклади там за кордоном, бачать і розуміють, що вони би хотіли, щоб освіта для їх дітей була максимально якісною. Тому з цим попрацювати треба. Третє – житло. Для нас надзвичайно важливо, бо багато людей втратили своє житло на окупованих територіях чи в зоні бойових дій, щоб ми могли забезпечити тих людей соціальним чи будь-яким для них зручним прийнятним житлом. І четверте, звісно, робота, бо робота створює самостійність, незалежність, економічну спроможність кожної родини, яка би гідно забезпечувала їх дохід.
Уже зараз, кажуть владці, розробляють різні програми, аби заохотити людей повертатися додому.
Такі програми є, але вони зараз наразі не настільки поширені. Наприклад, 1000 внутрішньопереміщених осіб, 1000 родин отримали нові оселі по кредитній програмі до 6% перший внесок, 3% річних і до 30 років кредит. Тобто це та плата, яку люди платять зараз ВПО, інші за зйом житла, яке вони втратили на окупованих територіях або зруйноване російськими ракетами. Тобто треба це поширити і треба людям дати ці можливості.
Одне з найбільш болючих питань – це повернення українських дітей. За словами очільника Хмельницької ОВА, лише з нашого регіону з початку війни вимушені були евакуювати до Польщі 213 дітей із закладів інституційного догляду.
Це було 213 дітей. 111 дітей ми повернули в сімейні форми виховання. 24 дитини досягли повноліття і наразі 34 дитини ще перебувають у Польщі. Ми працюємо над тим, щоб в рамках проекту першої леді по деінституалізації інтернатних форм виховання повернути дітей саме в сім'ї.
Ба більше, анонсували й створення нових просторів для українців у ЄС. Там надаватимуть усю необхідну допомогу.
Рада ЄС на своєму засіданні ухвалить рішення про продовження дії тимчасового захисту до березня 2027 року. Це дасть українцям, які перебувають в ЄС, щонайменше 20 місяців ясності, щоб планувати своє життя і розглядати своє майбутнє повернення в Україну, як тільки умови дозволять це зробити. Також ми маємо велику підтримку з боку Європейської комісії щодо створення посади спеціального представника з питань українців ЄС. Разом будемо розвивати мережу центрів єдності у європейських країнах.
Олена Гула, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
Коригувала удари ворога та виготовляла вибухівку для терактів. На Хмельниччині затримали зрадницю, яка співпрацювала з агресором. Нею виявилась 59-річна місцева мешканка. Завербована ФСБшниками жінка відслідковувала локації сил оборони.
Після вербування агентка відслідковувала локації сил оборони і передавала їхні координати. Для конспірації фігурантка приховано знімала військові об'єкти, імітуючи телефонну розмову, коли проходила повз них. Одночасно вона отримала від куратора вказівку на виготовлення саморобного вибухового пристрою. За інструкцією російського спецслужбіста, жінка придбала всі необхідні складники для вибухівки, однак не встигла їх скомпонувати. Слідчі та оперативники СБУ затримали агентку на гарячому, коли вона шпигувала поблизу військової частини. На місці події у затриманої вилучено телефон із доказами роботи на ФСБ. Під час обшуків за місцем проживання в агентки знайдено складники до вибухового пристрою. Слідчі Служби безпеки повідомили їй про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Затримана наразі перебуває під вартою, їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Непридатність до служби в армії з подальшим зняттям із військового обліку за винагороду. Екс-військовий та його спільник вирішували питання у територіальному центрі комплектування. Зловмисники нібито мали скористатися своїми зв'язками та домовитись про оформлення документів щодо зняття з обліку. В одному з випадків за вплив на працівників ТЦК просили чоловіка сплатити 13 200 доларів. Їх затримали на гарячому одразу після одержання обумовленої суми коштів. Наразі чоловікам обрали запобіжні заходи, махінаторам загрожує до 8 років позбавлення волі.
Смертельна автотроща. У Франції автобус зі студентами Хмельницького вишу перекинувся на дорозі. Внаслідок автокатастрофи є загиблі. Це четверо дорослих, які супроводжували підлітків, з них троє громадяни України. Попередньо відомо, що студенти поверталися додому після навчального обміну з аграрним ліцеєм у Бретані, який відбувався з 10 по 13 червня. Туди їх запросив директор французького коледжу в межах місії міжнародного співробітництва. Станом на зараз 9 дітей перебувають у лікарні, їх стан стабільний. Іншим же учасникам ДТП також надали усю необхідну допомогу. До травмованих з України уже вирушили батьки.
Я сьогодні мав контакт з представником Генерального консульства у Франції. Він підтвердив, що для всіх на даний момент це 46 осіб, це студенти та супроводжуючі їх особи, для них забезпечено перевезення Значить, залізницею по маршруту Париж, Відень. В Відні вони пересядуть на автобус до Чопа, а від Чопа ще один автобус забере їх до Чернівець. Це все організовано консульством. Порядка Франції не коментують достеменно щодо причин події, яка сталася. І станом на, ви знаєте, що там, на жаль, є загиблі особи, станом на вчора також не розголошувались особисті дані загиблих осіб.
Незначні коливання температури та іноді йтиме дощ. Таку погоду прогнозують синоптики цього тижня на Хмельниччині.
Погода на поточному тижні на Хмельниччині відзначатиметься незначними коливаннями температури повітря та атмосферного тиску. Завтра при мінливій хмарності ми очікуємо, що місцями пройде невеликий короткочасний дощ. Вітер північно-західного напрямку 7-12, вранці та вдень окремі пориви сягатимуть 15-20 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі становитиме 10-15 градусів тепла, вдень 20-25 з позначкою. У місті Хмельницькому вночі 11-13, вдень 22-24 градуси вище нуля. В середу ми очікуємо досить, погода буде без опадів, з температурою, температура повітря дещо підвищиться вдень і становитиме 22-27 градусів тепла. А вже починаючи з четверга і до вихідних днів ми очікуємо на деяке зниження температури повітря в денні години до 16-21 градуса тепла. І в нічні години опадів не прогнозуємо, а в денні години в цей час є ймовірність в окремих населених пунктах невеликого короткочасного дощу.
Такими були новини понеділка. Ворог і далі тероризує нас. Тож бережіть себе та своїх близьких. Не нехтуйте оповіщеннями про небезпеку. У разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози. Перебувайте в укритті або дотримуйтеся правила двох стін. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.